Сьогодні вночі російські військові вперше завдали подвійного удару ракетами «Іскандер-М» по Дергачах Харківської області. Про це в телеграмі повідомив начальник Дергачівської міської військової адміністрації Вячеслав Задоренко. Більше подробиць дізнаємося від нього особисто. В'ячеслав з нами на прямому зв'язку, і я вас вітаю, пане В'ячеславе. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей випадок і чи, на жаль, були якісь випадки пошкоджень будівель, можливо, є завдані певні ушкодження людям?
Доброго дня, шановна студія. Да, ворог сьогодні завдав удару ракетами «Іскандер» по місту Дергачі. Ракети влучили у дитячий садочок, який знаходиться саме в місті Дергачі, зруйнувавши його майже повністю. Також взривною хвилею постраждали багатоповерхові будинки, які знаходяться поруч з дитячим садочком, вибиті вікна, зруйновані частково дахи, зруйнована інфраструктура електромереж. На місці працюють зараз наші комунальні служби, які допомагають людям і прибирають наслідки російської агресії.
Пане В'ячеславе, як уже казала моя колега, військові російські вперше завдали подвійного удару «Іскандер-М». Що мається на увазі подвійного удару? Це дві ракети прилетіли, чи спочатку одна, а потім через певний час був повторне влучання?
Ну, саме, да, дві ракети влучило у місто Дергачі, і я вам скажу, що ворог прицільно б'є саме ось у заклади освіти, чомусь у наші будинки, в дитячі садочки. Нещодавно ворог завдав удару по Козачій Лопані, зруйнувавши заклад дитячий садочок, а також нашу культуру, <clears throat> місцевий будинок культури. А сьогодні дві ракети саме ось влучили саме по місту Дергачі.
Ну, так якраз кадри ми демонструємо з того, що це колись був дитячий садочок, а от зараз майже все зруйновано. Скажіть, будь ласка, в громаді зараз багато дітей перебуває?
На даний час 1500 дітей перебуває на території громади. І, <clears throat> знаєте, я що хотів сказати, що ось ворог завжди звітує на своїх каналах про те, що вони вражають якісь військові об'єкти, військові бази. І я впевнений, що знову таки на своїх російських каналах, на своїх російських пабліках ворог прозвітує про те, що була знищена базу натовську з найомними військами. Але я запевняю, що дійсно от, біля цього закладу, навколо закладу не знаходилось жодних військових, і всі ці ось об'єкти, які постраждали, вони відносяться виключно до цивільної інфраструктури. Ворог тероризує місцеве населення, створюючи умови, в яких неможливо навчати наших дітей і давати їм можливість спілкуватись з соціумом. Бо саме ось в підвальних приміщеннях таких закладів ми робили Відповідні ремонти відбудовували, облаштовували меблями, нам допомагали європейські донори для того, щоб наші діти мали можливість спілкуватися один з одним. Там працювали психологи, реабілітологи. І ворог тероризує, створюючи таку паніку серед населення, щоб люди не виходили з домівок, щоб діти не мали можливості навчатись. Але, як я говорю, знаєте, дергачівці пережили тяжкі часи і окупації, і масованих обстрілів, тож нас не залякати, ми обов'язково відбудуємо всі наші заклади і повернемо щасливе майбутнє для наших дітей.
Скажіть, будь ласка, чи діти взагалі в таких закладах зараз навчалися навіть в літній період? Це ж все-таки дитячий садочок.
Дитячі садочки, вони як дитячі садочки не працюють, але сьогодні ми створюємо позашкільну освіту для того, щоб діти, які виходять на онлайн навчання, мали можливість після закінчення онлайн навчань в таких ось підвальних приміщеннях, в найпростіших укриттях зустрічатись з однолітками, спілкуватись, працювати з вихователями зі своїми, займатися фізичним вихованням, а також працювати з психологами, бо діти, які пережили військові часи, тяжко відновити своє спілкування в суспільстві з однолітками. Тому ми налагоджували таку роботу саме, щоб діти мали можливість розвиватись в соціумі. У нас була і кіноспортивна школа, як реабілітаційний центр для таких випадків, для наших діточок, які ворог також знищив ракетами «Іскандер». Тож на сьогоднішній день в місті ще залишаються у нас відповідні заклади, де діти все ж таки проходять навчання. З об'єктивних причин ми не можемо називати адреси, але все ж таки ворогу не зламати наш дух і наше єднання як української нації.
Пане В'ячеславе, а який відсоток, на жаль, зруйнували російські війська ударами такими в Дергачах, саме закладів освітніх, тих самих садочків, шкіл і інших навчальних закладів?
Якщо ми говоримо взагалі по громаді, то майже всі заклади, як дитячих садочків, так і закладів культури, мають різну ступінь руйнування. Якісь заклади зруйновані на 100%, якісь на 50%, якісь менший ступінь руйнації. Але всі заклади були вражені російськими обстрілами. Деякі заклади вже відновлені, а деякі заклади, які знаходяться ближче до кордону, їх немає ні можливості, ні сенсу сьогодні відбудовувати. Тож ці заклади будуть відновлюватись вже після перемоги нашої, після закінчення війни і припинення бойових дій.
Тобто вцілілого нема повністю цілого жодного закладу навчального?
Можна сказати, що ті заклади, які були зруйновані, є заклади, які вже відновлені. І зараз в підвальних приміщеннях цих закладів все ж таки наші діти проходять уроки і спілкуються один з одним.
Пане В'ячеславе, і скажіть, будь ласка, чи такі атаки ракетні по громаді спонукають дітей переїздити, тобто батьків з дітьми кудись переїздити в інші місця?
Ну, безумовно, якщо ми говоримо про населені пункти, які ближче до державного кордону, це Слатино, Руська Лозова, звідтіля люди з дітьми повиїжджали. Багато родин, які з маленькими дітьми переїхали. А якщо ми говоримо за саме місто Дергачі, то переважна більшість людей з дітворою знаходяться саме в місті.
Зрозумів. Пане В'ячеславе, дякуємо так за те, що доєдналися.
Дякую вам.
Вячеслав Задоренко, начальник Дергачівської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку. З ним обговорили сьогоднішній нічний удар російських військових ракетами «Іскандер-М» по місту Дергачі. І, як нам розказав пан В'ячеслав, це вперше, коли вони застосували дві ракети по самому місту.